Ну, назва Галичина, галичани, вона нікуди не зникала. Так? Тільки те, що в різні періоди, а в першу чергу в несприятливі для окремішності Галичини, для особливості Галичини, маємо на увазі міжвоєнний період польської держави, а також радянський період, ця назва всіляко маргіналізувалася чи вихолощувалася з сенсу. І натомість всі говорили і говорять далі, що галичани, там, чи Галичина, галицьке те, галицьке се, і тому воно нікуди не зникало. Інша справа – це офіційне ім'я. І повернути Галичині це ім'я на офіційному рівні є абсолютно так само необхідно, як повернути справжнє ім'я будь-якій людині. Тому що ім'я, воно не просто назва, як нам здається, не просто слово зі словника. За цим є якась більша, якби, історія, за цим є якась більша, можна навіть сказати, там якась метафізика. Так? Тому Галичина є, існує, але якщо ми бачимо, що зараз люди спекулюють, комерціалізують, називають галицьким різні там проекти комерційні чи будь-які інші, то це просто означає, щоб припинити всі ці спекуляції чи їх суттєво обмежити, треба Галичині як регіонові повернути на офіційному рівні це ім'я.